Матчами восьмого туру стартувало друге коло чемпіонату Закарпаття з футболу. Один із найпринциповіших поєдинків відбувся в Ужгороді. Місцевий «Будівельник» у статусі аутсайдера приймав лідера змагань спортивний клуб «Тячів». Перебування на різних полюсах турнірної таблиці спонукало команди додатково суперничати за перемогу. Отож і поєдинок видався безкомпромісним. Першими відкрили рахунок гості. Їм удалася швидкісна атака. М'яч до свого активу на 16-й хвилині записав Василь Манжос. Однак за кілька хвилин до перерви Руслан Соски дав господарів, відновив рівновагу 1-1.
Вважаю, що результат закономірний так само і по грі. Десь переважали ми трошки ініціативу, перебрали на себе, мали моменти, але не використали, на жаль. Ми не відпочивали, ми вели плідну підготовку, тому як і результат, ну, відчувається на полі.
Після перерви на полі панувало таке ж безкомпромісне протистояння. Однак голів більше не було. Нічия 1-1 збереглася.
Нові люди якісь додавалися, десь багато моментів, які були не реалізовані, але в цьому ігра склалася складно. Не можу сказати, що було легко грати. Да, «Будівельник» вдало підібрали склад і тактику на ігри.
У той же день було зіграно ще два поєдинки восьмого туру. Спортивний клуб «Марамуреш» Солотвинська територіальна громада, футбольний клуб «Медея» Оноківська територіальна громада 0-0 і футбольний клуб «Севлюш Виноградів», футбольний клуб «Бужора Іршава» 3-1.